Микола Валентинович, запрошую вас. Бевз Микола Валентинович, завідувач кафедри Львівської національного університету Львівська політехніка, професор, доктор.
Шановний пане головуючий, шановний пане директоре, шановний директор департаменту, шановні присутні. Моя коротка презентація освітлює той дискусійний момент, зачепив пан Тарас, директор, провокативно про одяг. Так? І насправді ця цегляно-матеріальна структура, вона в формі міста, вона не створювалася для людини, а вона створювалася для свідомої спільноти. І ця свідома спільнота якби приймала ці закономірності і підвищувалася, вона керувалася певними вже структурами і філософськими, і науковими, і організаційними, адміністративними для того, щоб в свій час так мати справді цей одяг відповідний до епохи і до поступу. І цей поступ справді є дуже цікавою темою. В моїй презентації я хотів би наголосити на чотирьох позиціях. Дуже коротко, чотири позиції про владу і ідеальне місто в епоху 16-17 століття, дотикаючись до Жовкви чи до інших міст, які є на нашій території. І, очевидно, почати з визначень. Так, італійці називають епохи архітектурні, вони називали Треченто, потім Кватроченто, але серед тих, власне, якби перерва відбулася, і Джорджо Вазарі запроваджує на термін 16-15 століття термін так, Рінашіменто, тобто термін відродження. Пізніше Пановський, інші, Буркгарт приймають цю назву, називаючи справді по-іншому, називаючи епоху, і вона справді дуже цікава. Але ця епоха, без того, що вона має особливі риси саме на нашій території. І от кілька позицій щодо візитівки епохи і ті речі, які відбувалися в нас. В Європі я висвітлив кілька портретів, які характеризують так події в Європі в 15-16 столітті. Це є єзуїти, так, орден єзуїтів поширюється, це є Лютер, так, явище так, протестантизму і реформації. Папа Христофор Колумб, так, третя позиція, тут напис пропав, в мене все поїхало трошки так на цьому комп'ютеру. Папа Юлій II. І тут я даю кілька позицій, нижній ряд, присвячений вже нашим постатям. Так? Тут ми маємо <clears throat> Регіну Жолкевську, Миколай Коперник, Юрій Дрогобич, Ян Щенсний Гербурт і Філіппо Бонакорсі. Здається, що це дуже далекі постаті, але насправді воно сильно пов'язано, тому що Філіппо Бонакорсі, який мешкає в кінці 15 століття в Дунаєві, потім працює при дворі королівському, він народився в Сан-Джиміньяно, працював в Венеції, так, певний час в Венеції, він був дотичний фактично і був носієм так італійських ренесансних поглядів тут найраніше на території Польщі. І починалося багато позицій, власне, з його діяльності тут, а пізніше переносилися до Кракова і в інші регіони. Ян Щесний Гербурт вчився в Лейдені, теж бував в Італії, і книга Длугоша, 4 томи історії Длугоша видані в Добромилі, так? Видані на нашій території, а це початок свідомої історії для Речі Посполитої. Юрій Дрогобич відомий доктор медицини і доктор астрономії, і епоха це теж є, підписувався як Юрій Дрогобич або Юрій зі Львова. І він контактував, він вважається вчителем Коперника, наступний портрет. Так, і всі ці речі підзеркалені в розвитку науки і відзеркалені пізніше встановлені світогляді. Я так дуже коротко, очевидно, не можу охарактеризувати всі внесок кожного з цих осіб, але воно насправді дуже пов'язано. Тобто і діяльність Бонакорсів при дворі, чи потім впливи наукові Коперника, чи Регіна Жолкевська, про Станіслава Жолкевського всі говоримо, але насправді я би починав говорити про Жовкву і про місто Жовкву як організм, який був патронований так родиною Жолкевським саме через Регіну Жолкевську. А Гербурти прибувають в Галичину ще в князівські часи разом з першими наданнями королівськими в Галичині Людовіка ще короля. І Гербурти відповідали за соляні промисли в Галичині. Вони розвинули ці промисли. І родина Гербуртів, вона була тою магнатською родиною, пізніше стала магнатською родиною, яка була дуже освіченою, і вона мала зв'язки не лише з Італією, і як Філіппо Бонакорсі вніс до нас зв'язки саме італійські, а вона була родина, яка приносила насамперед німецько-голландський вплив. І чому тут згадував про папу Юлія II? Так? Тому що папа Юлій II – це великий реформатор, який був біскопом в Болонії, єпископом в Болонії, а ректором Болонського університету в той час був Юрій Дрогобич. І, здається, дуже далекі речі, а насправді ці особи могли контактувати. Папа, і думаю, що віддзеркалення навіть того факту, що папа Юлій II давав кошти на спорудження фортифікації в Кам'янці-Подільському, і одна з веж називається Папською, власне, через те, що він розумів значення цих територій як кордонів християнства, так, як місце, де потрібно зміцнювати християнство. Тим більше після упадку Константинополя. І дуже важливий чинник – це, очевидно, про ці нідерландські впливи я вже два слова сказав. Так, і тут дуже важливо сказати про ще один вплив, так, тому що за Сигізмунда І, початок XVI століття, після одруження Сигізмунда з Боною Сфорца, так, починаються, очевидно, ще більші впливи італійської культури. Але з другого боку, не треба якби забувати, що впливи голландські були, які потім допровадили до цих нуртів маньєристичних, вони теж були постійно великі і у Львові, і в Галичині. Ці впливи допровадили так до того, що в Польщі ця ідеологія, філософія так, Ренесансу, віротерпимість, прагнення влади наблизитися до простолюдина, специфічна поведінка шляхти, пошуку шляхти коренів на сході, сарматизм, воно все приводить так до зовсім інакшого співвідношення, якби позиція влади і позиція народу в реалізації насамперед архітектурних і адміністративних реалізацій. Я умовно поділив цей час поширення Ренесансу на два періоди. Так, це перший італійський період до середини, і пізніше це є вже початки голландських впливів і до початку 17 століття це на нашій території голландські впливи. Але тепер друга позиція все-таки про владу і урбанізацію. І тут потрібно сказати дуже важливу річ. Тобто в Речі Посполитій після Люблінської унії 1569 року твориться дуже специфічна карта, так, шляхетських розшарувань. Тому що Люблінська унія дозволяє вихід на сцену на саме східної шляхти, яка має великі земельні володіння, яка має можливість торгувати збіжжям, і ця шляхта стає дуже швидко протягом кількох десятиліть дуже багатою. Вона домінує і творить магнатський прошарок. І цей магнатський прошарок, він йде фактично від Люблінщини, так, і далі на схід. І родини Синявських, Замойських, Жолкевських в тому числі, Острозьких, так саме вони пов'язані з тим, що вони мають можливості бути багатими і впливати на вирішення королівського двору. Поступово якби цей прошарок, він здобуває настільки сильні позиції, що двір починає бути в своїх рішеннях підпорядкований навіть силі влади магнатерії. І якщо магнатський прошарок об'єднується, то вони можуть зміщувати короля, вибирати нового і впливати на вибори короля. Ну, це відомо з історії. Але крім того, цей новий прошарок багатих людей, який закладає, очевидно, він організовує новий ритм економічний. Так? І цей новий економічний ритм пов'язаний насамперед з торгівлею збіжжям з Західною Європою. І в першу чергу, чому на сцену виходять Синявські, тому що вони мають, чи Гербурти, тому що вони мають добрі зв'язки з протестантськими країнами, і саме сплав по Сяну і по Віслі збіжжя, будова портових міст на Сяні і на збіжжі, а Синявські закладають Синяву, нове абсолютно місто, яке було портом, яке з їхніх латифундій так доправляло збіжжя до Голландії через Гданськ чи до Швеції. Все це якраз було економічним підґрунтям для того, щоб творити нові урбанізаційні процеси. Але ці нові урбанізаційні процеси очевидно, було пов'язане із проблемами оборони, з проблемами фортифікування, і вони також привели до творення певної господарської ієрархії міст. Тобто, коли ми говоримо про ідеальне місто, ми повинні розуміти, що ідеальне місто – це є тільки якби вершина піраміди. Так? Тобто це є місто-резиденція, яка мала риси ідеального, але насправді система урбаністична – це була система міст, які базувалися на так званих ключах, і ці міста були приватними. Тобто королівські, тут в мене десь є табличка, от подивіться, як закладалися міста в 16 столітті. Королівських міст вже в 16 столітті, хоча в 15-му цифра королівських міст домінувала, закладалося кілька десятків королівських, приватних було 5-6. Натомість 16 століття всього дві локації на південній Речі Посполитій, включно з Руссю, так, всього два міста, натомість приватних міст виростає 44. І цей процес найбільш продуктивний є в кінці 16 століття, якраз коли закладається Жовква, Броди, Фельштин, Добромиль і інші об'єкти, які ми відносимо до ренесансних міст. І це були приватні міста, тобто базовані, власне, на тій власності. Стан шляхетський в Польщі був досить великий, тобто це 10% населення. Але з цих 10% ось цей 1% магнатського найбагатших магнатських років фактично володів всіма ось цими столицями і містами-резиденціями, тому що вони мусили створити власні міста як родові гнізда. Але крім того, ця система міст, очевидно, вона була підпорядкована ще організаційній структурі. Тому, якщо подивитися на карту, наприклад, як Синявський, як закладали міста, то ви бачите тут міста, ціла низка міст. Це ціла мережа, яка йде від Люблінщини, від Сандомира і до Дніпра. І ці міста мали дуже специфічну систему. Були міста резиденції, Синявські мали два міста резиденції – Бережани, так і Синява на Люблінщині. Крім того, була нова Синява на сході, це, по-моєму, Вінницька область була. Зараз занепале містечко. Так? Але крім того, подивіться, вони мали центри господарської діяльності, так звані міста, центри господарських ключів. І крім того, містечка як ринки. Десь в мене є тут схема. Так, тобто тут є типологічний поділ. Місто-резиденція як гніздо роду, міста господарські осередки, потім містечка ринки, потім вже сільські поселення, так, які в сумі творили господарський організм для такого магнатського величезного землеволодіння, яке фактично було державою в державі. І <clears throat> паралельно з тим існувало духовні міста, єпископські міста, але їх кількість, знову ж таки, дуже мала, і це були, ну, ми знаємо про місто, наприклад, навіть українського єпископа Балабана, так, на Франківщині сьогодні, чи Дунаїв, так, місто, чи Любень Великий, міста, які закладалися, власне, духовно єпископською владою. Але ці міста не могли конкурувати, так, вони мали функцію швидше, ну, такого, справді, маленької резиденції для єпископа, для літнього відпочинку, для оздоровлення, але вони не відігравали ролі господарської. Тому ось ці міста резиденції, які були на вершині піраміди, це, власне, є та структура, яка завжди мала кілька ключових позицій. Так, це замок, очевидно, мусила бути академія, так, це впливи з Італії, школа. І школа була відома, що школа була закладена в Бродах, наприклад, ще так вже пізніше Конєцпольськими, після того, коли він викуповує в Броди від Лукаша Жолкевського. Так само я переконаний, що школа мусила бути в Жовкві, школа була в Замості, тому що це невіддільна частина якби самого процесу творення міста резиденції. Крім того, саме місто творилося, очевидно, на засадах нових абсолютно, і в цьому творенні міста якби рівноправність підданих це було одним з ключових позицій якби ідеології, філософії магната, який почувався сильним, який почувався здатним вирішувати державні проблеми. І з другого боку, він був толерантним так до підданих, він був військовозобов'язаним, він часто вирішував долю битв і долю країни. І <clears throat> в цьому творенні міста теж дуже цікаве є віддзеркалення ще одної лінії, така четверта моя позиція, це нове бачення громадського простору в такому місті, саме резиденції. Тому що період Ренесансу – це повернення до античності, але античність виступає в 15-16 столітті в двох формах – грецька античність і римська античність. Так? І ось ця орієнтація на римську і грецьку античність, вона відзеркалилася в кількох позиціях. Трактати чи Альберті, чи трактати насамперед Андреа Палладіо, Даніеле Барбаро показують грецьку і римську форму організації громадського простору. Грецька форма завжди є квадратна, квадратна площа. Римська форма, латинська форма, вона завжди є прямокутні. Прямокутні форуми відомі, так, і форуми імператорські чи інші. Вони базовані на інших засадах. І ось ця дискусія в трактатах про римські корені і грецькі корені, вона переноситься також і на урбаністику, і створення площ, локалізація святинь дуже часто прив'язується до цієї ідеї. Тут знову ми бачимо, так, є Капоралі, так, наприклад, його бачення римський і грецький форум. Приклад проєктування міста, свідоме проєктування міста Даніеля Барбаро в формі, власне, латинського, римського форуму і так далі. Але якщо ми тут приклад Квасталля, так, знову реалізація такого римського принципу. Натомість в Жовкві, от я маю, моя візія, так, що в Жовкві, власне, сама площа, вона мусила мати квадратний. От тут мусили бути фортифікації, і сама форма була нав'язана з поперечною віссю, на мою думку, до грецького форуму. Подібно Замостя. Так, Замостя реалізована ринкова площа на грецьких засадах. Всі інші локалізації резиденції, які відбувалися в нас, теж звертаються саме до грецького форуму. І тут є, власне, та велика різниця між містами західними. Подивіться на Броди. Так, в Бродах старий ринок має квадратну форму, новий прямокутну. Тобто маємо тут ідеологічне співставлення грецької лінії і лінії римської. Місто Фельштин, родинне місто, перше, я його взагалі вважаю першим містом резиденції на наших територіях. Замок закладений на бастіоні, і місто має традицію так, форуму, перепрошую, форуму грецького. Наступна позиція Добромиль, теж Гербуртів. Замок і місто, спряжена система, ринок також в грецьких традиціях. Рогатин, місто, яке відбудовується, ревіталізується після 1509 року, так само грецька традиція і церква розміщена при ринку. Таким чином, якби узагальнюючи, хочу сказати дві важливі речі. Так, що з позиції творення міст резиденцій, якби Україна є унікальною, тому що найбільша кількість приватних міст в Речі Посполитій в 16-17 столітті будується, власне, на наших теренах. І саме ці міста резиденції, як Остріг, так, як Збараж, як Дунаїв, як Фельштин, Добромиль, Синява, Бережани, так, це унікальні міста. Вони сьогодні здебільшого втрачені. Але наша місія їх дослідити і принаймні показати їхню структуру, показати, яке значення вони мають в розвитку європейської культури. І в цьому полягає, напевно, сенс наших досліджень, щоб ця ревіталізація цих міст майбутня, так, щоб вона відбувалася на таких свідомих засадах розуміння унікальності урбаністичного комплексу. Дякую.